Це були дні, коли ворог вже відчував, що ми притисли їх до берега, до Дніпра. Вони вже готувалися відходити, і ми їх готували до цього прийняття цього рішення. І вони зрозуміли, що або зараз, або ніколи. І дуже-дуже швидко втекли. От саме в цей момент, коли це рішення ще назрівало, і коли сталося, це був дуже такий емоційно потужний момент, коли ворог ще вчора намагався щось захопити, якісь будував фортифікаційні споруди, там ще щось, організовував свою оборону, а вже сьогодні вони перестають стріляти і починають відкатуватись, дуже швидко-швидко забиратися з нашої землі. Це було дуже емоційно сильно.